В період зараз, коли активно триває вступна кампанія, у наших абітурієнтів та просто слухачів, глядачів, підписників виникає дуже багато запитань.
Угу.
Тому я хочу, щоб ми дали якомога більше коротких відповідей на ті запитання, які виникають найчастіше. Добре?
Я готовий.
Ми допоможемо розібратися нашим читачам, слухачам, підписникам.
Хіба додивіться це відео до кінця.
А, так, сто відсотків. Перше запитання взагалі, що таке християнське консультування? Це, напевно, буде найбільше запитання, всі інші коротші, але все ж таки, тут ми почнемо.
Ми як напрям в семінарії.
Так, так.
Добре, тоді, якщо простими словами, ми навчальний напрям, який має в собі декілька програм, може п'ять, мета якого підготувати кваліфікованих фахівців, психологів, консультантів з християнськими цінностями, класною базою знань, практикою, супервізією і всім іншим для нашого суспільства і для наших церков.
Окей, чому ти вирішив стати керівником цього напряму?
Бог так зробив. А чому Бог мене, Бог мене це покликав, я в це вірю. Але чому мені це подобається? Я відчуваю, що це я там є, там, де я маю бути, що це моє покликання. Ось, і мені дуже сильно, страшно, сильно подобається бачити, як люди, які мають покликання до консультування, ростуть в цьому, і просто не можу собі уявити, який широкий і шалений вплив вони можуть зробити в Божому царстві.
Це точно. І це як лише початок їхньої дороги.
І це, а що, якщо це тільки початок, так?
Да, далі більше. Чому, е, давай не таке запитання, кому підійде навчання на напрямі християнське консультування?
Як я вже казав, всім людям, які відчувають себе до, ну, покликання до консультування, тому що я не думаю, що абсолютно всі люди мають до цього покликання, хоча ми всім якби служимо, так, і в тому числі добрим словом чи підбадьоренням, але якщо людина відчуває, що вона має покликання, а, як це визначити, це взагалі інша тема, давай ми про це не будемо говорити. Ось, але а, і хоче служити людям, має правильні цінності і готова вчитися. Тут треба багато вчитися. Консультант вчиться все життя, покладається на милість Божу у консультуванні. Ось, тому, напевно, як люди, які мають до цього покликання, і вони хочуть, і вони відчувають, що це їхнє, і вони мають до цього певні завдатки, не знаю. Тому ми вас запрошуємо. Ми вам, до речі, під час співбесіди можемо допомогти зрозуміти, чи це ви маєте до чого, чи це ваше, чи це не ваше.
Чи це ваше, чи це не ваше?
Тому все окей.
Які програми в нас є?
Ну, як я казав, у нас є п'ять програм. Наш такий центр, стержень всього – це магістратура, яку ми маємо. Зараз скоро вона стане ще й... Вона вже має два дипломи державного зразка і семінарського зразка. Скоро це буде один диплом ліцензійний, наш семінарський. Це такий спойлер наперед. Ми отримали ліцензію на бакалаврську програму і зараз будемо отримати ліцензію на нашу магістратуру. Тому так, вже через рік ми вже будемо мати ще й ліцензійно-семінарський диплом. Це одна програма. Наступні у нас є основи християнського консультування, сертифікатна річна програма, прекрасна, просто перлинка наша, та, того, як, ну, для того, ми не кажемо, що це вже консультанти, такі професійні, але це вже такі базові знання, які можуть насправді бути дуже-дуже корисними. І в нас є ще три післядипломні програми. Вони розраховані на людей, які вже мають диплом в консультуванні, в психології, чи хоча б сертифікат наших основ, і вони вже вузькоспеціалізовані.
Добре.
Там.
Чи можу я вступити, якщо немає психологічної освіти, на магістратуру?
Якщо не маєш психологічної освіти, можеш вступити, навіть наша держава дозволяє це, але в нашому випадку, крім великого бажання, поклику, все інше, нам треба мати диплом бакалавра державного зразка. Без нього...
От, власне, так. Це було наступне питання. З яким дипломом можна вступати? І стосовно цього, чи якщо бакалавр нам треба, чи рахується молодший спеціаліст як освіта, на основі якої можна до нас вступити?
Класне питання, відповідаю. На жаль, ні, не рахується. Молодший спеціаліст – це нижче за бакалавра, тому, відповідно, з ним неможливо вступити на магістратуру. А диплом бакалавра державного зразка будь-якої спеціальності е, можливий, тому що у нас діє програма перехресного вступу, тому навіть бакалавр з математики може вступити на магістратуру з психології.
Може вітатись. А просто спеціаліст, якщо освіта спеціаліст?
О, звичайно, тому що спеціаліст у нас прирівнюється до магістра, тут вже навіть все набагато-набагато простіше.
Окей, питання таке. З загвоздкою. Чи потрібно одразу знати, що я хочу стати консультантом в майбутньому?
Я би так сказав, не вступайте до нас <clears throat> на магістратуру для того, щоб перевірити себе. Окей? Краще тоді я вам рекомендую попробувати нашу програму «Основи». Вона просто супер програма, класна, дуже високої якості навчання, викладачі і все інше. Ми туди ще скоро додамо супервізію як опцію і практику, про це трошки пізніше. Але якщо ви не впевнені, чи ви хочете, тоді для розвитку загальних знань це, це прекрасний варіант. На магістратуру я б рекомендував йти вам, якщо ви вже знаєте, що ви своє життя чи своє служіння хочете пов'язати саме з тим, щоб служити людям у консультуванні, чи заробляти на це кошти. Цим кошти.
Окей. А, давай ще раз підкреслимо, яку освіту отримують наші студенти. Тобто це який диплом, там, державний чи просто семінарський в результаті?
Якщо ми говоримо про магістратуру християнського консультування, випускник отримує два дипломи. Диплом психолога нуль п'ятдесят три, магістратура психології, і може бути і консультантом-психологом, і е, цей диплом передбачає, що він може навчати, бути викладачом в контексті психології. А, і також отримує диплом від семінарії, диплом е, християнського консультанта.
Окей.
На інших програмах ми отримуємо сертифікати, чи сертифікати, чи на післядипломних програмах. Ну, скажу важливу річ, сертифікати, е, які також є визнані державою, які вносяться в реєстр там Міністерства від освіти. І тому в нас сертифікати – це не просто кусочок паперу красивий, це також зареєстровані в державі сертифікати.
Де можуть працювати випускники програм? Тобто там можна буде після навчання консультувати не тільки в церкві, а й де-інде?
Треба буде, не тільки можна. Треба буде. Ми дуже хочемо, щоб ми виходили не лише на рівень, коли ми служимо тільки церковним людям, хоча це є дуже важливо, і ми це хочемо, але ми дуже хочемо готувати консультантів для нашого суспільства, християн-консультантів, які... Тому так, ми би дуже хотіли, ми хочемо це бачити, ми вже це бачимо, щоб наші випускники, вони відкривали свої кабінети психологів, засновували центри консультування, служили при церквах, служили при волонтерських організаціях, служили при різних інших організаціях чи при наших вікер-центрах і працювали як професійні психологи-консультанти.
Добре. Скажи так чи ні, коротка відповідь, чи можна бути консультантом після завершення сертифікатної програми «Основи християнського консультування»?
Консультантом, волонтером – так. Але на рівні професійного психолога – ні, це не є ще там вища освіта.
Угу. Чи можна стати викладачем після випуску з магістратури?
Я вже казав, та, можна, можна.
Так. Добре, як виглядає наше навчання, формат? Тобто час навчання. Давай поговоримо про магістратуру.
Про магістратуру.
От, так.
Е, давай так, дуже коротко. Якщо ми говоримо про сертифікатні програми, в нас є від півроку до річних сертифікатних програм. Це декілька днів е, офлайн у, на місці, в кемпусі нашої, прекрасному, ідеальному кемпусі на семінарії. І також там будуть якісь деякі сесії онлайн. Але це від півроку до року, в залежності. Якщо ми говоримо про магістратуру, три роки. Більше інформації на сайті, але це треба буде в рік приблизно п'ять-шість разів приїхати на п'ять днів у, знову ж таки, наш кемпус, наш гуртожиток зараз такий буде крутий.
Так.
Тому так, будемо раді абсолютно.
Будемо раді всіх бачити. Як думаєш, який улюблений предмет студентів магістерської програми?
Давай так, ти в нас студент магістерської програми?
Я так.
Який твій улюблений предмет?
Ну, мені запам'яталися всі. Я люблю всі.
Правильна відповідь.
Це правильна відповідь. Кризове консультування було досить яскравим, бо дуже багато було практики.
Угу.
Ми кожного дня робили різні вправи.
Угу.
От, то це, напевно, круто для мене було і вступ до інтеграційної психології.
Круто, круто.
Угу.
Я думаю, що насправді ти дуже класно сказала. У нас в студентів всі предмети улюблені, але кожен вибирає щось, що йому трошки ближче. Ось, е, я не скажу.
В принципі, я відповіла на твоє запитання.
Ти відповіла, а я і хотів, <laughs> до речі.
<laughs>
Ти відповіла, я би не сказав, який мій улюблений, бо всі викладачі – це мої дуже класні партнери, друзі, і мені вони всі дуже подобаються, тому ми маємо таку спільноту.
Справді. Чи є в нас практика індивідуального консультування на навчальних програмах?
Класне запитання. Е, скажу зразу так, на магістерській програмі наші студенти проходять обов'язкову частину програми, цим ми відрізняємося, цим ми пишаємось, проходять практику. Ми маємо партнерство, меморандум з організацією WeCare, які мають центри по Україні, на сьогоднішній день сімнадцять, скоро буде більше. І наші студенти там проходять практику, вони реально зустрічаються з людьми, чи онлайн, чи офлайн, і консультують цих людей уже в кінці другого навчального року під наглядом супервізора. Тому тут не лише практика, студенти не лише консультують реальних людей і служать їм, вони ще й постійно проходять супервізію з докторами психології, християнами, практикуючими консультантами з шаленим досвідом. І це також є частиною програми. Супервізія для нас – це must have.
Супервізія. Чому вона важлива і хто її проводить?
А, ну, ми не віримо, що взагалі консультант може без супервізії дати собі раду, тому що він, по-перше, все не знає, по-друге, все не вміє, а по-третє, ми постійно вчимось, так? І її проводять люди, які мають шалений досвід. У нас команда просто прекрасна, там всіх десятиліттями досвід у таких консультуваннях в різних сферах. Є американці, є українські наші психологи, психотерапевти. І ось саме вони проводять. І супервізія є важливою, тому що студент має певний кейс, з якого він, людину, яку він консультував, і пізніше він обговорює свою роботу з цією людиною зразу з супервізором. Він чує поради, він чує не лише тоді, коли він не знає, що далі робити, впав в якийсь ступор і не знає, як далі вести цю людину. Але взагалі супервізор веде його і каже: дивись, тут ти можеш, міг би зробити ось так, тут ти міг би відповісти питання так. У нас є цілий шаблон по тому, як працює супервізор, оця відбувається супервізійна сесія, і що має робити студент під час консультування людини, що він має записати, щоб потім проговорити з супервізором. Без цього ніяк.
Чи потрібно студентам проходити особисту терапію, аби стати консультантами?
Моя думка так, обов'язково. Ну, ти не можеш якби допомагати іншим, якщо ти не розібрався зі своїми якимись речами. І тому у нас на програмі наші, о, у нас є команда людей, терапевтів, які, о, це входить в частину навчальну. Дві зустрічі з психотерапевтом є обов'язковою для кожного студента в кінці другого курсу, знову ж таки. І далі студент уже сам він вирішує, ну, а зазвичай він, я очікую, що він вирішить в ту сторону, щоб продовжити це робити, так? Щоб продовжувати ці зустрічі для того, щоб опрацювати себе, пропрацювати себе, свої якісь кейси. Тому що, ну, дуже багато є, насправді, може бути, скажімо, потенційно негативних речей у консультуванні студента іншої людини, так, іншою людину, коли він ще себе не пропрацював. Я не буду зараз про це говорити, бо це окрема тема, але для того, щоб це запобігти, ми вважаємо, що це потрібно, і тому ми для цього створили всі умови.
Окей. Чи є можливість вчитись онлайн на магістерській програмі, якщо людина не проживає в Україні?
Ні, немає такої можливості зараз. Я би сказав так, ми на, про магістратуру ми навіть зараз ще не говоримо, щоб створити її як онлайн, але я скажу спойлер наперед, ми вже працюємо над відкриттям, над можливістю впровадити основи християнського консультування у формат онлайн. І, можливо, і інші сертифікатні програми також вже скоро з'являться в нас в онлайн форматі.
Так. Проте на сьогоднішній день це відповідь ні.
Е, відповідь ні, але в процесі.
Але ми в процесі, так.
В процесі.
Ми багато говоримо про те, що ми робимо, але ми не говоримо про те, чому ми це робимо. Я би хотіла, щоб ти розказав трошки про наше бачення.
Угу. Так, у нас в нашому напрямі християнського консультування наше бачення звучить так. Ми хочемо а, сприяти і захищати а, ментальне здоров'я українського суспільства, українського народу. Чому ми це робимо? Якби тут нема що пояснювати. Та, у нас українське суспільство насправді має дуже багато з ментальними проблемами саме через рану війни. Так? І навіть якщо б війна закінчилася сьогодні, то ми наслідки будемо відчувати ще дуже-дуже багато років, десятиліть вперед. Тому, як наслідок, наше бачення велике, воно стосується українського суспільства, українського народу. А що ми для цього робимо? Ми готуємо, перше, ми готуємо християн-консультантів, з, це наша місія. І друге, ми створюємо, працюємо над створенням інфраструктури для того, щоб наші випускники могли працювати консультантами, психологами. Тому що ми не хочемо, ми не міряємо свій успіх по тому, скільки людей з дипломом ми випустили. Для нас це тільки пів роботи. Наша робота, скільки людей, яких ми випустили, стали успішними консультантами, відкрили свої кабінети, центри чи при церкві і активно почали це робити. От тоді ми будемо вважати, що ми є успішні.
І фінальне запитання, як до нас вступити? Що для цього треба?
За Боже благословіння, а я думаю, що він, воно у вас є, а, ваше величезне бажання заповнити анкету. Ну, якщо ви хочете магістратуру, вам треба було в минулому отримати диплом бакалавра. Е, якщо на інші програми, прочитайте умови, заповніть анкету, і далі ми все вже з вами зв'яжемося. Будемо раді вас бачити.
Так. І вся інша інформація, і всі деталі, вони в нас є на сайті, в описі програм, тому, будь ласка, запитуйте, читайте, і ми будемо раді бачити вас на нашому напрямі.
Абсолютно, і ми дуже вам дякуємо за те, що ви додивилися це відео до кінця, і пам'ятайте, що ви просто молодці.